Чому одні люди заробляють копійки, зводять ледве кінці з кінцями, змушені виживати, а інші можуть собі дозволити відпочинок, подорожі, дорогі автомобілі, високий рівень життя? В чому різниця? Всі одинакові, народились в одних умовах, у всіх 24 години в добі, плюс-мінус ми в різних країнах, різних умовах народжені, але в усіх одинаковий шанс. Все просто. Є одне слово, по якій причині люди відрізняються між бідними і багатими. Це слово мислення. Кожного дня я в своєму закритому телеграм-каналі безкоштовно розповідаю інструменти, як ми можемо прокачати і змінити своє мислення, перейти в категорію від багатих людей до. І якщо ви шукаєте такі інструменти, в мене є для вас пропозиція. Єдине, що потрібно, залишити плюсик в коментарях і перейти в мій закритий телеграм-канал. Якщо вам це цікаво, переходьте і узнавайте, будемо разом заробляти великі гроші. До зустрічі в телеграм-каналі.